Вітаю! Запитання по металодетектору Score три. Краще налаштування. Коп в лісі, на полі, на монети і щось тому подібне. Щоб не назбирати цвяхів і всякого непотребу. Тобто в нас є ліс, поле і засмічені місця – це відсів заліза, якісна дискримінація, розпізнавання і розділення. Також можемо стикатися з ситуацією, коли там немає стабільності на дотики об траву, гілки і тому подібне. Демонструю. У нас є готові програми під задачі, місцевість і цілі. Дещо ми можемо зрозуміти з самих назв. Наприклад, програма «Трава стерня», зрозуміло куди, є загальна, основна, певні програми не зовсім зрозуміло, в тому числі звір і тому подібне. Наприклад, звернемося до зрозумілої вам програми «Трава стерня». Тут розписано про те, що ви здогадувалися. Пошук із дотиками об траву гілки. Далі, якщо ми візьмемо, до прикладу, програму «Снайпер», ну, зрозуміло, що це в нас глибока програма для металопластики, коли на ньому встановлена снайперка, котушка двадцять чотири. Кому не зрозуміло, є розжовано. Візьмемо програму загально. Місцевість. Змішані та класичні ґрунти, як чорнозем, пісок, стан ґрунту, вологі і сухі. Мінералізація висока, поле, город, ліс, тобто кругом приходить, і на змішаних ґрунтах. А тут, а не змішані ґрунти, чорноземи, пісок, це що стосується програми основна. І ось, якщо використовувати вас в лісі ґрунти однорідні, наприклад, чорнозем чи пісок не змішаний, використовуємо цю програму. Якщо ґрунти змішані, то задля стабільності використовуємо цю програму. Більше на поле підходить програма загальна, бо там є нерівності, неоднорідність, вона краще розділяє. Ви можете побачити, тут ще пише, що шукати. Цілі, монета, цвяхи, плоскі цілі, коване, гниле та із напилення. Ви гниле, бляшанки, пробки шукати не будете. Але вона їх чудово відсіює і розпізнає. А якщо взяти програму на робочій частоті п'ятнадцять кілогерц, вона тільки класичні цілі буде розпізнавати. Монети, цвяхи. Помірна стабільність, глибина вісімдесят п'ять відсотків, пропуски помірні. Тут бачимо можливості стабільне, повністю, глибина вісімдесят відсотків, пропуски мало. Тобто плюси і мінуси, залежить, що ви хочете отримати. Підемо далі. Програма чутлива. Чутлива до дрібних цілей, як бачимо, на низьких мінералізаціях використання. Хибні V D I одинадцять, як подолати, гаряче каміння, звір, де використовується, на яких ґрунтах можете побачити.